Нікого не перебивав.
Да, будь ласка, будь ласка.
Я нікого не перебивав. Ні, я сам по собі. Я громадянин.
Не може бути. Та не може бути.
Дивіться сюди.
Та не може бути. Та не може бути.
Дивіться сюди. Тихо, тихо,
Та не може бути.
Хай вискаже, хай вискаже.
тихо. Я вискажу зараз, ребята.
Ну поважайте, поважайте друг
Ганьба!
Я ж не спорю.
друга.
Ганьба!
Будь ласка.
Я не спорю. Ви можете, ні, ви можете ганьбити, обговорювати, ідіть у міліцію робіть.
Ганьба!
Ви можете обговорювати, що угодно.
Мене вже не приїдуть сюди.
Просто подумайте, що ви кажете.
Ганьба!
Ви прийшли скинуть голову, скажіть, голосуємо проти голови. А далі будемо об'єднуватися. Микола Володимирович, ти мене знаєш більше тридцяти років, я ж не проти об'єднання.
Против.
Просто противний случай.
Миколаївич, Миколаївич, я відповідаю, ми не прийшли скинуть голову.
Все, я своє сказав. Да.
Ми прийшли, ви розумієте, чого скинуть голову? Та якщо, як ми, як ми голову скинемо?
Так ви через слово, Пароконий такий, такий, такий.
Дивіться, яка процедура. Якщо ми об'єдналися, я складаю свої повномочення, голова города складає свої повномочення. І йдемо на вибори. А що Віктор Кирилович що, боїться цього?
Та ні, Коля, та не вопрос, тільки ж не обсуждать отут оце і пресувати, і пресувати.
А що?
Я за.
Та при чому ти диви, яке уваження до нас, сільських голів?
Ну тут да.
Ти поняв чи ні? Він правильно поступив? Що він сьогодні не прийшов, яке його уваження? Як він завтра в очі дивитиметься мені і тому самому Івановському і Богдановському голові?
Коля, я не спорю з тобою.
Так, все.
Шановні, давайте дамо слово Богдановському голові.
Да, будь ласка, Ле... Ростислав Леонідович.
Я вибачаюсь, як вас звати? Микола?
Володимир Миколайович.
Ні.
Володимир Миколаївич, справа в тому,
Да.
Протас.
що що сьогодні зібралися. З дві тисячі шістнадцятого року зверталися до Віктора Кириловича неоднократно по поводу об'єднання, але з дві тисячі шістнадцятого року не було чіткої ніякої відповіді. Об'єднуємося, не об'єднуємося, вже б дали відповідь, навіть не були включені ці питання в порядок денний.
Я це знаю, я знаю.
Чого? Ну вже б дали нам би відповідь, ми б сиділи, рішали би далі.
Я знайомий з усіма цими документами.
Що нам робити? На сьогоднішній день Богданівська сільська рада, вона самодостатня, ми можемо жити далі, але сьогодні громада наша виявляє велике бажання об'єднатися до Южноукраїнської.
Не вопрос.
сімдесят-шістдесят процентів людей всі працюють тут. На атомній працюють уборщикам, ну кругом люди є, працюють наші люди тут.
Я не спорю.
Наші, ваші. Е, дуже багато батьків осталося в Богдановці, які осталися, діти їхні тут працюють. Ми самодостатня громада, ми могли б далі жити, але є закон, який ми його не можемо порушити. Якщо почали об'єднуватися.
Я не спорю з вами.
Дайте вже чітку відповідь.
Я не спорю з вами. Об'єднуємося, я не спорю.
Прошу вас посприяти в цьому питанні.
Все, будь ласка, тиша, слухаємо.
Письмово неоднократно зверталися. Віктор Кирилович сказав, що буде створена ініціативна